Сьогодні в соціальних мережах актуальності набирає обговорення стосовно перейменування або повернення історичної назви нашому місту. Спробуємо дати відповідь на основні питання, які виникають у мешканців стосовно цього процесу. Чи можна лишити назву міста Новомосковськ? Та хіба на часі такі зміни? В Україні слідом за декомунізацією стартувала деколонізація – процес позбавлення імперської спадщини. І цей процес сьогодні є надзвичайно важливим етапом боротьби нашої держави за свою історичну ідентичність.
двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року парламент ухвалив законопроект сімдесят два п'ятдесят три про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімів. Назва нашого міста підпадає під дію цього закону, так як є наслідком колоніального минулого.
Якщо рішення про перейменування не буде прийняте на місцевому рівні міською громадою, питанням перейменування Новомосковська буде займатись Комітет Верховної Ради з питань місцевого самоврядування. Тобто зараз у нашої міської громади є час визначитись із назвою і є вибір, бо навіть історична назва нашого міста далеко не єдина.